Доброго дня! Я з України. Сьогодні 9 травня, ми їдемо на дачу працювати. Планів, як завжди, дуже багато, але зупинились подивитися ось цю красу, яку ми бачимо навкруги. Хочу вам також трішечки її показати на початку відео і сказати вам окреме дякую, величезне, величезне дякую за вашу підтримку. Я сподівалася, що мене підтримаєте, особливо підписники, які дивляться мене з самого початку, але що стільки буде коментарів, і таких, і кумедних деяких, і заспокійливих. Я дуже-дуже від чистого серця, від всього серця вам дуже-дуже дякую. Були, а вже ж, і такі кумедні коментарі, <laughs> начебто чоловік знайшов коханку і розлучаємося, ділимо будинок. Ну, це дуже смішно, так, <laughs> трішечки підняли настрій цим коментарем, бо я його не сприймаю серйозно, а вже ж це не так. Просто так склалося життя. Ідемо далі. Вірно, ви мені написали, що потрібно йти далі. Будинок, як я вже казала, залишаю зі спокійною душею. Сподіваюся, що люди там будуть щасливі, а ми їдемо працювати на дачу.
І починаємо висаджувати помідори в теплиці. Довжина теплиці, довжина грядки 6 метрів, ширина десь метр 20, тому я вирішила висаджувати в дві строчки в шахматному порядку помідорчики, щоб більше помістилося саме в теплиці. Помідори висаджую завжди в теплиці і формую в два стебла. В одній строчці в мене вийшло 9 штук, 18 штук помідорів на два стебла, тобто виходить 36 стебел. Для теплиці це досить непогано. І підв'язувати буду до верху теплиці шпагатом. Ось такі я привезла з дому помідори. Частину я висадила в теплицю, а частину залишила в прикопі, так сказати. Чому не в стаканчику, ось в такому, в якому вирощувала? Тому що подивіться, яка коренева система в стаканчику, і зараз я вам покажу, яка коренева система ось тих помідорів, які знаходились в прикопі. Тобто там в теплиці в мене було мало місця, і я залишала на те місце, де в теплиці була посіяна редиска, зробила їм такий прикоп. І ось подивіться, які помідори. Це сорт Серце Америки, вже з квіточками, трішечки прив'яли, але я зовсім за це не хвилююсь, не переживаю. Коли я їх посаджу, вони з таким великим коренем гарно і швидко прийняться на новому місці. І завжди помідори формую в теплиці в два стебла. Прибираю всі пасинки. Нагадаю, що таке пасинок. Ось іде основне стебло і відходить листик. І те, що з'являється між листиком і основним стеблом, це є пасинок. Прибираємо всі пасинки впродовж всього літа, тому що вони постійно наростають. Залишаємо невеличкий піньочок, десь пів сантиметра, сантиметра. Якщо прибрати Повністю пасинок виламати, дуже швидко там зросте новий. Залишаю тільки один пасинок, який знаходиться ближче до коренів, і це буде друге стебло мого помідора. Всі інші прибираю для того, щоб вони не витягували поживні речовини з основної рослини. Прибираємо постійно, за цим слідкуємо, тому що з'являються вони буквально за один день. Коли ми прибрали всі інші пасинки, цей пасинок, який ми залишаємо, він дуже гарно і швидко наросте і буде також гарним стеблом. І нагадаю вам, що я додаю в лунку для гарного живлення помідорів. Це гумус, перероблений червоними каліфорнійськими черв'ячками, додаю десь грамів 300 на одну лунку. Також додаю курячий послід. Якщо у вас немає курячого посліду, можна взяти гранульований куряк. Він також продається в садових магазинах, і розкласти ці гранули в лунку, десь 5-6 штук на одну лунку. Також додаю попіл. Попіл – це калійне добриво, гумус і курячий послід – це азотне добриво. Воно дуже гарно підживлює рослину на початку росту, тобто допомагає їй наростити зелену масу швидко і гарно. Також, якщо ви користуєтесь мінеральними добривами, можна зараз додати також і мінеральне добриво в цю лунку. Ну, десь одну чайну ложечку, не більше. І ось подивіться, яка коренева система, дуже мені подобається, вона дуже міцна, дуже гарна. Буду саджати трішечки заглиблюючи помідор, тому що помідор любить, коли він або заглиблений, або окучений. На тій частині стебла, яка знаходиться під ґрунтом, одразу ж з'являються корінці. І одразу ж буду підв'язувати шпагатом до верху теплиці. Підв'язую завдяки ось таким скобочкам, зараз покажу, мені чоловік зробив. Ставлю поруч з помідором і підв'язую шпагат саме до цієї скобочки, ніколи не підв'язую до стовбура рослини, як багато де рекомендують в інтернеті. Нижню підв'язати до стовбура, а верхню до теплиці або до троса, який наверху теплиці у вас є. Тому що я вважаю, що якщо без цієї скобочки трос, точніше підв'язка просто перетре і пошкодить стебло помідора або будь-якої іншої рослини, і це буде тільки найгірше. І також посаджу чорнобривці. Сіяла Наталя, моя сестра, і потім зі мною поділилася. Просто посаджу для того, щоб було гарно в теплиці і для відлякування шкідників. І ось так вже виглядає город. Сьогодні в нас був мій помічник, молодий хлопець, дуже гарно працює.
І зроблю таку невеличку рекламку на наступне відео. Вже почали копати озеро, і ось, викопуючи озеро, він возив на город землю. Розкладав і формував ось такі грядки. Далі вже цими грядками буду займатися я. А поки що висадила помідори і підв'язую їх доверху. Ось бачите, як виглядає. За скобочку зацепляю шпагат, піднімаю догори теплиці, розводжу в два боки, і ось таким чином будуть в мене виглядати стебла помідори. Трішечки, а вже ж незручно буде мені доглядати за тим рядом, який ближче до стінок теплиці, але нічого страшного, я думаю, що все буде нормально, тому що будемо підрізати листя помідорів, формувати впродовж літа.
Лакунь, на.
Ну і Лакі також гуляє. Сьогодні нагулявся так, що вже потім просто ліг посеред грядки і відпочивав, бо дуже втомився. А ми продовжуємо займатися городом. І ось вже донька підготувала грядку для висаджування кабачків. Завтра привезу розсаду кабачків і вже посаджу. Роблю так, як робила в місті. Нагадаю вам, вкриваю дуже великим шаром трави, зверху, ну, скошеної трави, зверху вкриваю шаром соломи, і тоді грядка получається, окрім того, що вона дуже-дуже поживна, бачите, який великий шар, дуже багато. Вона ще получається дуже рихла, така воздухоємка. Зараз ми ще вкриємо плівкою, грядка до завтра гарно прогріється, і хоча на вулиці вночі в нас прохолодно, можна вже буде висадити розсаду кабачків і тим самим отримати досить ранній врожай своїх домашніх молоденьких кабачечків. Грядки в нас тут довжиною получається 6 метрів, шириною 80 сантиметрів. На стежки ми будемо ще вкладати спанбонд, вже придбали, вдома є. Обов'язково вам буду показувати. І в теплиці з того боку, де в мене будуть огірочки, ось на сітці тут знаходитися, вирішила ще з донькою посадити вздовж стежки зелень і редисочку.
Нагадаю вам, які я обрала сорти для теплиці. Так, жовтий клондайк. Далі з дачі два сорти в мене, ті, що в минулому році я збирала сама насіння. Бичаче серце, Дебарао, колібрі, трюфель чорний, серце Америки і начебто все. Тобто є і чорний, і жовтий, рожевий, це ті, що з дачі. Є і невеличкі, є досить великі, такі, які смачні на салат, солодкі і дуже ароматні.
І з цього боку в мене будуть огірочки, ось на сітці потім, трішечки пізніше. А зараз хочемо посіяти з донькою зелень, ось так по краєчку, щоб було вже, щоб швидше вона зійшла, тому що на вулиці, до речі, дуже прохолодно, вже четверту ніч, в нас приморозків немає, слава Богу, але досить холодно. І такий холодний вітер, посіємо кріп, розкладемо також редисочку і шпинат посіємо, і буде на салатик.
Мульчувати соломою, так як я люблю, в теплиці поки що не буду, тому що тут дуже багато було бур'янців. Ми їх, а вже ж перекопали, але я думаю, що вони все одно будуть сходити. І дуже часто, а особливо тут дуже багато пирія, і полоти через солому буде незручно. Поки що поспостерігаю, а потім, може, соломи ще додам. І ось так втомився сьогодні наш лакусік, ліг прямо посеред грядки, а вже ж в нього є своє місце, досить зручне і м'якеньке, але ні, йому потрібно лягти посеред грядки на сонечку, ще й на тій грядці, де я минулого разу посадила цибульку-тиканку. Там, мабуть, тепліше і зручніше, ну, щоб бути в центрі уваги. І повністю, бачите, вже підготували грядочку під кабачечки, вкрили плівкою, придавили плівку камінцями. Зараз ставлю в розрізи, я показувала, що робила розрізи такі в цій плівці, ставлю пляшки 5-6-літрові, 9-літрові, неважливо, які є, величенькі тільки я люблю ставити, не малі, не 2-літрові. І поки що до завтрашнього дня буде ґрунт прогріватися, і потім привезу розсаду кабачків, пляшку зніму, розсаду посаджу і знов пляшку поставлю на місце. Вона буде слугувати теплицею саме для розсади кабачків, а плівка буде слугувати теплицею і таким гарним укривалом для ґрунту. Поки ці холоди нічні пройдуть, я думаю, що мої кабачечки вже підростуть, точніше я знаю, тому що висаджую так вже не один рік, і також сестра Наталя висаджує.
Будешь что-то говорить? Ну, говори.
Ну, будемо завтра дивитися, буду висаджувати і вам показувати.
Наступний день приїхали на дачу і першим ділом висаджую кабачки і готуємо грядку для полуниці. Привезла з дому, викопала кілька сортів полуниці, ну точніше 4 сорти. Ті, які я вам показувала навесні, робила нові грядки, а то в мене залишився шматочок, я звідти викопала і тут хочу розсадити кожен сорт окремо. Розділю, саджати буду поперек грядки, ну зараз вам покажу, розділяти буду строчечкою часнику. І для полуниці корисно, і часник в нас буде. Так, і як накрили вчора ось так пляшечками, тут дуже тепло. І завжди висаджую так кабачки, тоді буде дуже ранній врожай.
Ґрунт пухкий, тому що він вкритий соломою. Заправляю лунку тією ж сумішю, що і для помідорів, курячий послід, попіл і трішки гумуса, переробленого червоними каліфорнійськими черв'яками. І ось так виглядають мої кабачечки. Це в мене сорт, точніше гібрид Кавілі. Досить непогано наросли. Ось таким чином виймаю, ось бачите, ось так виглядають коріння, тобто весь ґрунт оплетений корінням. І зараз будемо пересаджувати. Роблю лунку таку досить глибоку, насипаю туди третину відерця, десь грамів 300 цієї суміші, і висаджую, тобто літрове відерце ділю на 3 лунки, і висаджую туди кабачечок. Ось таким чином. Намагаюсь, щоб ґрунт з кореневою системою залишився ціленьким. Потім ось так навкруги вкриваю соломою, ось так все. І обережно зверху ставлю пляшечку, повертаю її на місце. Так як зараз у нас досить жарко на вулиці, кришечку з пляшечки я відкручу. А коли будемо уїжджати в місто, я закрию для того, щоб вночі було тут тепленько. І ще навкруги ось так примотаю скотчем, для того, щоб пляшечку вітром не здуло і щоб вона тут гарно трималася. Кожен день буду відкручувати, щоб туди потрапляло повітря і кабачки гарно дихали. Ось так виглядає вже наш город. Докопали до кінця сьогодні, допомогли нам. Донька копає тут біля абрикоси, ми вирішили посадити кущик гліцинії. До речі, хоча і такий кущик великий, це йому буквально 2 роки, в позаминулому році я відділила від своєї і посадила на городі, ну просто тому, що шкода було викидати. Ось так вже розпланували. Тут чоловік планує зробити стежку, там у нас туалет і душ. Ще задекорувати хочу ось це зливне кільце, щось придумаю. Ну, мені б хотілося обкласти, знаєте, такими старими червоними цеглинками навколо і туди поставити квіти, наприклад, щоб його зовсім видно не було. Але поки що не придумала, де ці цеглинки взяти. І ось ці дві грядочки зараз буду висаджувати полуницю. Візьму ось цю велику грядку для неї, та ще буде вільна, можна там ще щось посадити буде чи посіяти. А, я забула, я на тій грядці планувала посадити міні-диньки, є в мене розсада вдома з того насіння, що Галина прислала. Буду ось так поперек робити лунки і саджати чесничок, саджати і також полуничку. Я думаю, що тут достатньо буде грядочки цієї полунички, тут десь Завширшки вона 1,20 м. Додам гумус, додам попіл, додам трішечки мінерального добрива, тому що тут ґрунт, ну, тут цілина страшна. Ось, бачите, які тут глиби, можна так сказати, неможливо перевернути, неможливо його розбити. Ось саме це. Тому цей шматочок, тут в нас ще і конвалія росла. Ми її скосили газонокосаркою, потім я обробила, але ж все одно стебла, корінці, все залишилось. Ось так вкриємо соломою цей шматочок і сподіваємось, він трішечки стане м'якшим і потім зможемо на ньому щось ще висіяти або посадити. Точніше, не щось, а вже я сюди запланувала висадити троянди. Буде в мене тут такий міні-розарій. Поки ми з донькою займаємося городом, чоловік займається заїздом для машини. Ось бачите, як розчистив. Зараз поставлю фото, нагадаю, як все це тут виглядало. Лакусь контролює обов'язково, бо без нього ніхто не впорається. Ось так. Завтра завезу щебінь і буде вже дуже гарно. Там доця збирає конвалії, почали квітнути, дуже-дуже ароматно. По всьому дворі чутно запах. Хоче забрати додому, поставити в будинку. А за парканом почали квітнути іриси. Це не сортові, прості, але вони такі яскраві, дуже-дуже насиченого фіолетового кольору. Я бачу їх тут багато скрізь. Мабуть, хтось колись привіз, придбав і поділився з іншими, і тому їх зараз багато. Дуже яскраві і дуже ароматні. Ось так ми працювали ці дні. Я вважаю, що досить непогано. Багато за 2 дні зробили.
Дякую, що зайшли на мій канал. Ще раз дякую, що дуже мене підтримуєте, пишете коментарі, заходите, дивитесь і просто кажете заспокійливі слова. Я всім дуже-дуже дякую від чистого серця. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.